Всім привіт! Вітаю вас на каналі, який називається Моя хата скраю. Це мій канал. Ви не переживайте, що я переживаю. Ви кажете, щоб я не переживав, то нічого страшного. Це так має бути. Значить, я вам буду розказувати сьогодні, як і показувати, як ми почали робити ремонт. Це дуже ви любите такі відео. Бо перше відео в мене, що огляд хати, ну, ззовні було. Ми купили хату в селі, це така крута тема. І далі продовження цієї крутої теми – це як ми будемо робити ремонт в цій розвалюшній хаті. От конкретно в одній кімнаті, бо в тих кімнатах нам багато що робили майстри, трохи ми самі, коротше, всякими різними. А тут, може, навіть цікавіше буде, бо тут ми будемо робити, напевне, все самі. Поки що плани такі, хіба що, може вже прям, ну, якби це не так принципово. Як щось вже таке буде ужас-ужас, то може когось і попросимо, але поки що таких планів нема. Коротше, з чого ми почали? Почали ми з підлоги. Підлога тут була дерев'яна, так як я там розказував, у нас був поганий дах, погана ринва, все затікало, замокало, і того підлога, ну, майже вся прогнивша, і тим більше я не знаю, як там в людей підлоги, але тут всюди була підлога, оці досточки соснові. Ну, сосна це не дуже, наскільки я розумію, надійний, міцний, як так кажуть, матеріал. Може, в когось буває дубова або ще якась, ну, коротше, я не знаю. Тому вона дуже попрогнивала швидко і, так би мовити, якісно. Тут видно, оці кути, ми їх так поздирали. Ну, там теж такий кут. Це замокало, а і по контуру все замокало. Це я вже лобзиком повирізав. Отак. Можна було швидше це робити. Бензопилою, а якісь майстри приходили, ті, що нам ставили септик, вони взагалі з таким величезним ломом, і я не знаю, з якимись сокирами, це, як, це було просто як... Та, вони це зробили дуже швидко, але я якось так випилюю, зато ці досточки, вони тепер рівненькі, без цвяхів, без нічого, їх можна акуратніше поскладати, я так вже думаю, на майбутнє, бо тоді ми тут підлогу майже всю спалили, вона була просто поломана. Значить, от дивіться, як колись робили підлоги, і люди жили. Якщо б вона не замокла, То взагалі все прекрасно. І не було тут ніяких утеплень, не було ніяких сто п'ятсот різних правильних шарів, як тепер подивитися в інструкцію, я вже навіть не пам'ятаю, але я знаю. Там ізоляція така, сяка, гідроізоляція, якийсь щебень, пісок, щебень, як торт. Отак просто піску насипали, дерево, і воно було все прекрасно. І тому я думаю, що у нас теж буде все прекрасно, але тільки ми вже дерев'яну підлогу робити не вміємо. Ну це реально тяжче, а залити стяжку ми самі можемо. Бо, чесно кажучи, я вже так про це якось не говорив і не думав, але дійсно, якщо б я вмів і якось міг зробити, це було би так само легко дерев'яну підлогу, то нормальна підлога. Але все-таки плитка іменно нам зараз більше підходить чисто через те, що у нас багато котів. Ну і, коротше, бувають всякі непередбачувані випадки. Понятно, що ви скажете не пускати котів до хати, то вже друге діло. Ну, коротше, все одно легше мити плитку. Тому ми що будемо робити? Ми будемо робити дуже по-тупому. Ви будете нас за це хейтерити. Но ми просто тупо на цей пісок його розрівнюємо, заливаємо стяжку, зверху ставимо плитку. Це, звичайно, дуже легко сказати, трохи страшно, але ми будемо це пробувати самі. Стяжку ми вже трошки маємо невеличкий досвід з нервами і з цим всім. Ну нічого, щось стяжку, я думаю, якось залию і плитку буду пробувати ліпити. Там буде видно. Значить так, розказую вам, як ми це збираємося робити. Так як нас тільки двоє, і ми взагалі неопитні, коротше, це саме, як то кажуть, один з найгірших варіантів, який тільки може бути. І тому тут от такі старі меблі є. Ми спочатку думали їх виносити, ну і міняти підлогу. Але ми поняли, що нам, по-перше, їх виносити тяжко, по-друге, навіть якщо виносити, то навіть нема куди. А зараз місяць дощів, ще не знаю, ну коротше, якийсь такий дощовий період. І тому ми просто вирішили робити ремонт по, по пів хати. Не знаю, чи хтось вже таке робив. Ну, ми цим не дуже переймаємося, якщо ми робимо щось таке, чого ніхто не робив. Хоча люди так не люблять робити. Но ми отак робимо. Ми пересунули всі оці старезні меблі сюди. Ну, хтось, звісно, там скаже, що треба їх взагалі викинути, купити нові. Я не відкажусь, якщо мені хтось купить нові, поки що ми не маємо на нові. Ми їх сюди пересунули. І спочатку ми думали, що якийсь такий план був, що пересунемо, зробимо тут підлогу, потім пересунемо, зробимо там підлогу. Але Віталіна, вона ще розумніша від мене, і вона таку ідею запропонувала, що ми не тільки підлогу, а просто будемо, і, бо тут і стіни треба робити, просто пів кімнати. Робимо, ну, наскільки в нас буде получатися, наскільки ми зуміємо, що зможемо, то зробимо ремонт такий, от половини кімнати. І все, і потім переносимо туди ті меблі і робимо другу половину, бо тут не тільки підлога, а тут стіни дуже полущені.
Будемо, значить, в нас такі плани. Так як ми і не вміємо, і не дуже хочемо на це тратити багато грошей, то ми будемо робити, значить, ремонт з якою ціллю? Щоб все було просто міцно, якось не валилося і практично. Поки що ціль, щоб це було красиво, це вже буде для нас занадто. Ми би були не проти, але ми просто розуміємо, що це ми не потягнемо, наших вмінь на це не стане, щоб зробити ще й красиво. Тому ми просто ці, оце, що лущиться, цю штукатурку будемо там довалювати, просто цементним розчином доліплювати, щоб воно, ну, не сипалося на голову. Це, типа, з точки зору, то, що я кажу, практичності. Як воно буде виглядати, це вже будемо в подальшому, не то, що ми це лишаємо, вже повністю забиваємо на це, ну це вже буде наступним етапом. Понятно, що хто вміє робити і по-правильному, то це робиться одним етапом. Бо так може більше дій насправді, ніж, ну, але як би там не було, ми таке не потягнемо. Тому, коротше, почали ми з підлоги. Повирізав я оці дощечки. Це було, ну, не дуже тяжко. Але вже витягувати оці балки, напевне, буде тяжче. Бо не хочеться портити ланцюг від пили і прям по піску пиляти. Буду якось підкопувати. Ну, в общем, не знаю, може ще знімлю пару кадрів, як я це буду витягувати. Та й потім, не знаю, слідкуйте далі, як це буде получатися. Значить, дивіться, в тих кімнатах, але в цих маленьких, ми заливали стяжку самі. І ми це просто мішали в тазику вручну. Це дуже, досить того, що тяжко, ну ладно, ми типа сильно не змучилися. Чи як сказати, та трохи і змучилися. Але що найгірше, що це дуже довго. Там порції навіть, ну, більшу порцію, щоб зробити, її взагалі не замішаєш. Ну, коротше, тазик та й тазик. Це було дуже довго, тому ми е, вирішили, що цей. Купили саму дешевшу бетономішалку. Ми ще її навіть не скрутили, вона в такому вигляді заводському стоїть там в коморі. Але поки що там дощі і не знаю, як то буде, щоб хоч трохи вони були менші. Будемо місити, будемо пробувати, дуже надіємося, що в нас буде получатися. Так, все, це було таке анонсне відео, щоб вас зацікавити, щоб ви спостерігали, щоб ви підсіли на крючок і щоб вам було цікаво, що в нас получиться. Бо ви будете чекати, що ага, нічого не вийде, <laughs> ви нічого не вмієте. Може і так, але щоб це взнати, треба слідкувати.